У Тернополі відбулося спецпогашення поштового блоку «Залізні люди» із серії «Героїчні професії», яка присвячена людям різних спеціальностей. Серія розпочалась на початку 2023 року випуском «Воїни світла, воїни добра». Нову марку «Залізні люди» Укрпошта випустила з нагоди Дня залізничника, який щороку відзначають 4 листопада.
Ця марка про, знову ж таки, про спеціальності і про професії тих, хто працює і кожен день своєю щоденною працею наближає перемогу.
Повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми працювали в надзвичайно складних і важких умовах, особливо наші провідники, які здійснили евакуацію людей із зон бойових дій.
З 24 лютого до залізничного вокзалу у Тернополі прибували тисячі людей у пошуку безпечного прихистку. Тут вимушені переселенці отримували першу необхідну психологічну та медичну допомоги, продукти харчування, одяг, тимчасові ліжкомісця для ночівлі. На новій марці зображений саме евакуаційний потяг номер 109 «Херсон — Львів», який потрапив під обстріли. Залізничники відчепили вагон, охоплений вогнем, а пасажирів провідники пересадили до вцілілих вагонів, щоб вони безпечно дісталися місць призначення. Потяг 4 травня 2022 року о 10 годині 18 хвилин за графіком прибув до Львова.
Велика заслуга наших, особливо наших провідників, які вивозили людей під обстрілами. І, на жаль, були і поранення, а також є і загиблий, саме мешканець нашої області.
Саме героїзму залізничників і присвятили поштовий випуск «Героїчні професії. Залізні люди». Художник блоку конверта та картки Віктор Грудаков. Загальний тираж 150 тисяч примірників. В один блок входять дві марки. Придбати їх вже можна у відділеннях Укрпошти чи онлайн. Вартість блоку 110 гривень. Ціна залежить від курсу долара.